Днями міський голова Кам'янського зустрівся із військовослужбовцями Збройних сил України. Воїнам передали необхідну техніку, а захисники вручили очільнику почесну нагороду від війська.
За представленням бригадного генерала Олександра Тарнавського міському голові вручили нагрудний знак «Хрест громадських заслуг» за сприяння війську.
За те, що ви не байдужі до Збройних сил України, за вашу допомогу, за вашу небайдужість. Від командування АК «Схід».
Дякую. Дякую, дякую. Бажаю, щоб всі наші хлопці повернулись додому живими та неушкодженими, з перемогою. Ми завжди підтримували, будемо підтримувати наші Збройні Сили України.
Також на звернення нашого земляка, колишнього керівника одного з комунальних підприємств міста Дмитра Аржевічева, який сьогодні боронить Україну на Херсонщині, передали підрозділу два потужні комп'ютери, що замовляли військові для виконання бойових завдань.
Ми завжди разом з вами.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Броніровані ноутбуки необхідні для польової роботи, надання інформації, зв'язку наших передових частин. Велике дякую міському голові Андрію Леонідовичу і горожанам, які допомагають нам в Збройних силах робити нашу роботу.